Капітан Владислав Гаврилов, 38-й номер Антон Паченко, 77-й номер Богдан Кутовенко, представниця команди Діана Федорович, Крила Донбасу, кіпер під четвертий удар з-під суперника. Цей опонент заблокував удар по воротах. Артем Кияниця, пас назад від Мількевича, м'яч у Кітрума. Кияниця. Кияниця! І яка зараз помарка, друзі, гол від Крил Донбасу самим стартом третьої хвилини. Рахунок 1. І цілих три результативні дії. Кияниця віддав. Ну, такий момент без сигналу швидко розіграв. Кияниця. А як здорово випереджає його Михайло Бідний. Моменти Бідний. Бідний не переграє Сальника. Далі Андрій Сальник у власних волосі пролунав від Кітрума, але зараз це пряма червона картка для Андрія Сальника, стража номінальних господарів. Кітрум, м'яч повертається до номінальних господарів і тривається атака, цей розіграш на чужій половині поля. Мількевич чіпляється, Мількевич завдає удару третім номером. Єпіфанцев один в один розбирається з кепом суперників. Єпіфанцев, ще одна нагода. І вже в ствір, але... Пузік. Шлейгер в один дотик відіграє Гаврилов. Вдалося м'ячем йому заволодіти. Єпіфанцев нарешті влучає. Ще один шанс для Дмитра. І тут уже влучно низом у кут. Рахунок 3-0. Крила Кітрум. Пас для Кияниці. Бере на себе удар по воротах.
Завертане. На Волинця. Той низом і в один дотик партнер замикає. Кітрум забиває перший гол за 90 секунд до 13-й Дмитро Єпіфанцев низом влучив у дальній кут воріт уже Ярослава Корненка. Крила набували потрійного гандикапу. Кітруму одного разу вдалося відповісти вже ближче до ходить під його контролем. М'яча доведено до кіпера. Увів Корненко на Волинця. 24-та хвилина. Волинець. М'яч рикошетить до центру, до суперника. І Грачов 3-2 у Крил. Момент для Пузіка. І 4-1 Крила. Пузік. В 9. Хвилина. П'ята хвилина тайму другого. Ходимчук. Він виривається на голкіпера. Ходимчук не переграв, але може бути добивання від Грачова чи від Пащенка. Від Грачова. Він в один дотик підставляється під передачу Тимофія Пащенка. 5-1. Демчук. Шестерньов відправляє м'яча для Пузіка. Центр не проходить і Баченко. Шлейгер. У межі у Крил Донбасу. Останні паси. Шлейгер. А ось тут ще й момент, аби забивати, друзі, заб'є Марк Шлейгер. Крила. Шостий гол. І 6-1, 30. Кияниця. Пробиває Завертаний. Забиває Кітрум свій другий гол на 36-й хвилині. Богдан Кутовенко.
Пішов. Томчук. Із правої влучає м'яч по Кутовенку і після вже накриває Марк Шлейгер. Удар з власних володінь. Не влучить Шлейгер. Волинець у гру повертає.